Андрій, дивись, у нас реально дуже часто такі запитання попадаються. Чому ми від академії не можемо розбити оплату навчання на дванадцять платежів?
На дванадцять платежів. Ну, це щось сильно багато. Е, момент в тому, що ми можемо розбивати уже якби е, на платежі, але не дванадцять. А якщо
І не від Arbitrage Up, а від банка.
від банка, та е, взагалі, та й можемо на дванадцять, але ну, просто є різні, як сказати, ну, банки, да, з ким ми працюємо умовно. Там ж є така послуга.
Ні, є, моно, моно дає на дванадцять місяців без проблем. Тут питання в основному так, від компанії, так, тому що я розумію, хто такі запитання задає, це зазвичай задають люди, яких вже там по три-чотири кредита висить, <laughs> і вже їм просто-напросто банки не видають.
Є. Саме від компанії. Ага.
От, вони не можуть зрозуміти, чому ми від компанії не можемо такого робити.
Е, ну, скажу так, е, перше, е, ми реально видаємо, але не на дванадцять. На дванадцять вам ніколи ніхто не видасть. Під, е, тільки в крайніх випадках максимум це може бути два місяці. От, в крайніх випадках, це якщо вже, я не знаю, там якась дівчинка з дитиною, в них сама хренова ситуація, і треба піти на зустріч. Окей, ну якщо ти здоровий мужик, в тебе нема е, грошей, але ти здоровий мужик, хочеш зайти, іди рішай гроші. Ну, а що ще? Ну, типу, у нас є ситуації, коли там, ну, взагалі критично не може. Ти, в тебе були такі е, студенти, ти знаєш, от, що там просто треба було йти на зустріч, або там сім'я, там батько воює, наприклад, да? Понятно, тут все, нема питань. От, але якщо ти все є, ну, окей, ну, давай, не вирішуй. Це перший момент. Та другий момент, ми не даємо, тому що, е, ну, що люди хитрі. От. У нас були колись моменти, коли ми йшли, ти сам знаєш, на зустріч. От, реально, всіми правдами, неправдами, я вам це принесу, е, саме лучше в компанію, візьміть мене, я такий класний.
Там.
Потім людина просто перестає, да, їй не цікаво вже той арбітраж.
Через місяць вона пропадала і да.
Ну, прикольно. Момент тут просто навіть не в грошах. Люди думають, ой, вони там гроші заробляють сумасшедші. Ви прикалуєтесь, ви розумієте, е, що навчання іде індивідуально. Іде оплата роботи коучів. Люди сидять, працюють, вони тратять свої весь час для того, щоб студентів виховувати, нових, поповнювати buying. Ну, по-перше, їм треба це все оплачувати. Вони ж не будуть робити це просто так. Вони ж не будуть просто так давати то, що робоче зараз е, там з команди, наработки віддавати вам. Типу, ці наработки може взяти нормальний buying, використати і заробити з того величезні гроші. Ну, типу, воно ж має по-любому якось там оплачуватись. Але це не... Ну, це не такі суми, що з них там, не знаю, зароблять гроші. Типу, у нас же ж структура, там академія зараз це сорок плюс людей. сорок плюс людей. Ну, ви можете порахувати плюс-мінус.
Е, що це виходить? Ну, що, ніби зараз всі їздять в Arbitrage Up на останніх бехах, чи на ламбі, <laughs> от, чи на ще чомусь. Навчання, воно повинне коштувати якісь грошей, тому що люди ще також мають цінувати. Все, що буде, зробимо вам безкоштовно також. Ну, люди втрачають, вони не відносяться серйозно, вони нормально не будуть сприймати інформацію і толку нічого не, не научитесь. От і все.
Так, допоможу тобі ще трішечки з, теж з цим питанням. А, перш за все, у нас все офіційно. Юридично для того, щоб проводити а, нам, ми платимо налоги з кожного заходу а, коштів, тобто у нас все йде через ФОП, все оплачується офіційно, працюємо ми також з договором, так? Для того, щоб розбивати на такі суми, це потрібно додатково працювати ще з банками. Нам простіше домовитись про співпрацю з банками, аби е, мінімізувати ті ж самі затрати на ті ж самі налоги, тобто ми ніхто від них не відмовляється, але для цього є банківська установа, яка фіксує певні умови, з якими завжди людина погоджується при тому, коли вона оформляє оплату частинами. Круто дуже є, що оплата частинами вона не бере відсоток.
Так.
Тобто люди собі виплачують ту суму, на яку розбивають, і це реально дуже круто. А, тому у нас є дійсно два платежі. Андрій каже, що в крайніх випадках ми можемо на два місяці розбити. А, я вже так не ризикую, тому що ми вже академія втратила.
А, вже бачиш, навіть так.
А, да, академія вже втрачала кошти через те, що ми довіряли людям.
Я...
А, ми молодці, ми красавчики, ми всіх любимо, всі у нас бусинки, всім віримо, а ребята нас кидали.
Та, та.
От, тому зараз на сьогоднішній день максимум чотирнадцять днів, ну місяць можемо розбити.
Та.
Тобто половина перед навчанням, половина або через чотирнадцять днів, а друга, друга половина має вже бути зайти за навчання.
Та.
А, і це я рахую, що це перш за все буде правильно. Тобто ви все одно бачите якийсь результат, ви вже все одно почали вчитися. Якщо вам треба термін, все в індивідуальному порядку, можна з менеджером домовитися, обговорити, знайти якесь спільне рішення, яке буде обом сторонам підходити. А хто не хоче або не має змоги через банк, ну, ребят, чесно, є дуже крута штука, яку в нас використовували і навіть школярі, батьки, яких брали оплату частинами, оформляли на себе. Люди, в принципі, людина шістнадцять-сімнадцять років, так, вона вже має свої кошти, але знову ж таки, ми на, не можемо взяти людину без офіційного дозволу.
Та.
От. Мама брала на себе оплату частинами, син їй кожного місяця перезакривав повністю цю оплату частинами. Це реальний кейс.
Та.
Да? І не так важко знайти, якщо у вас є дійсно родичі близькі. Ну, якщо ви вже в кредитах сидите, ну, я тут вже співчуваю, і тут вам вихід тільки дійсно почати щось робити, щоб ці кредити закривати, а не думати про щось друге. Закрийте спочатку одні питання фінансові, потім можете йти другі. Або, знову ж таки, завжди є третя сторона, третє лице, яке може вам допомогти в цьому всьому.
Звичайно. Та ти ж сам знаєш, у нас багато кейсів, де там е, дівчина допомагала хлопцю, там, наприклад, вона працює, е, там взяла йому, оплатила навчання. Там.
У мене були в подарунок. У мене були подарунки.
Под-, подарунки на зараз часто така штука.
Да, в мене, в мене було декілька разів, коли дівчата хлопцям, він волонтер, а вона йому брала в подарунок навчання в оплату частинами.
Угу.
От, дуже круто, тобто вона собі кожного місяця розбила там енну суму на дванадцять, через моно, між іншим, на дванадцять платежів. Нам, на, на нас це, в принципі, ніяк не впливає особо, да? А їй зручно, тому що вона розбила це все. А хлоп-, хлопець навчається і зрозуміло, що вже бюджет на самі запуски він використовує свої. Але дуже крутий подарунок, як казав, тоді з нею спілкувався, вона мені потім писала, каже: Дім, ти знаєш, мабуть, що це кращий подарунок, який я коли, колись взагалі робила. Тож нема нічого кращого, ніж подарити а, те, що в перспективі, в розвитку може дати набагато більше, ніж вартість самого курсу.
Так. Ще й роботу потім можуть отримати.
Та я ж кажу, в перспективі там просто, а ти уяви, якщо він, а він, між іншим, дуже непогано вчився, і а, в майбутньому десь через півроку, через рік, він їй цих десять курсів може купити, розумієш?
Ну. Угу.
І вона каже, вона розуміє, що я, окрім того, що я йому подарунок приємно зробила, я ще й побачила перспективу в цьому всьому.
Та без...
А нема ж нічого кращого, ніж подарунок, який з перспективою буде працювати.
Та звичайно, звичайно. Та я скажу, що це, ну, в нас дуже доступне е, навчання, ну, дуже доступне насправді. То люди не розуміють, що от, е, от теж індивідуально все. Іде людина, яка виділяється чисто на вас, ви з нею працюєте зранку до вечора два місяці. Два місяці. От понеділ... з понеділка по п'ятницю. Це ваш лучший друг стільки з вами не буде проводити часу. Жінка, дружина, там, хлопець, чоловік, нереально стільки не буде. Ви можете задати любе питання. Індивідуально все, зізвонились, на офіс можете приїхати, зустрілись. Ну, що ще? Просто люди не розуміють, що такого роду індивідуальна робота, давайте візьмемо таргет, менторство, скільки коштує? Та в випадку самому кращому п'ять тисяч доларів. От, ес ем ем п'ять тисяч доларів. Е, якусь фігню люди індивідуально, е, блогери продають десять тисяч доларів, знаю, двадцять тисяч доларів. Ну, про що може бути річ? Ви йдете в самоприбуткову професію. Ви хочете що? Щоб вам тут його на халяву дали? За що? Ну, таких людей купа. Ну, типу, докажіть, ну, докажіть, зробіть щось, ну, типу, як ви хочете. Ну, типу, воно ж має мати якийсь вхід, ну, та й, та й, та й все.
Так, так.
Так.
Давай підсумуємо. Тобто від компанії особисто ми не можемо зробити на дванадцять платежів, ми можемо зробити на два платежі з проміжутком чотирнадцять днів.
Так.
Індивідуально все обговорюється, якщо потрібно додатковий час, це все індивідуально з менеджером обговорюється.
Так.
А від інших банків або нашого фінансового кредитного відділу, а тут можна розбити шість або десять місяців, або безпосередньо моно, по-моєму, до дванадцяти місяців.
Є, є таке, да, так.
От.